Друзі, всім привіт! Я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу разом з вами вкласти своє неслухняне волосся. Буду разом з вами використовувати свій набірчик від Dyson. У мене оригінальний набір, ну, як мені здається, ось такий рожевий, де все ще були такі старі насадки. А зараз вийшов новий набір, звичайно, і трошки вам покажу покроково, як я роблю свою укладку волосся, якими продуктами я користуюсь. Також покажу вам свій шампунь. Трошки порозмовляємо про мій догляд і разом з вами будемо робити цю укладку. Робиться вона дуже швидко, за буквально десять-п'ятнадцять хвилин. Це я просто з вами розмовляла, а насправді все це відбувається набагато швидше. А, ось, і цей ефект в мене тримається десь, ну я не знаю, десь до а, наступного миття волосся. При тому, що я не користуюся лаком для волосся, я це уникаю, я це роблю інколи, коли я йду на якісь там свята або весілля тощо, а взагалі у повсякденному житті я не полюбляю використовувати лак, бо мене дуже бісить і аромат, і взагалі те, що він є на моєму волосі. Отже, я вас запрошую, сідайте, робіть собі каву і погнали! Друзі, ну що, саме ось так виглядає моє волосся без укладки, тобто воно пористе, воно а, неслухняне, воно взагалі не пряме. Тобто найпроблематичніше волосся, мабуть, тільки в мене, тому що я дивлюся на своїх знайомих, і я просто їм заздрю, їм взагалі не потрібно нічого вкладати, щоб волосся виглядало більш-менш окей. Дивіться, я вже помила своє волосся, воно вже висохло трошечки, я його трошечки також підсушила. Я зараз користуюся ось такою лінейкою, це сі пі один, це такий шампунь для фарбованого волосся, і це така ампула три секунди, яка відновлює волосся по довжині, і волосся стає блискучим, більш зволоженим. Звичайно, поки що це непомітно, але коли я зроблю укладку, ви бачите, як воно класно виглядає. Далі також я нанесла ось таку олійку, це Wella, до речі, обожнюю цей продукт. І паралельно також ще нанесла два інших засоби. Це ось такий для укладки волосся від Kerasilk, також Goldwell. Я взагалі полюбляю цей бренд. І ось такий спрейчик для волосся, він зволожує і він спеціально для фарбованого волосся, для того, щоб утримувати колір. Ось усе це я нанесла на своє волосся. Окрім цього, також я нанесла ще Olaplex. Я знаю багато продуктів, але сорі, як то кажуть. І ось такий засіб я наношу на шкіру голови. Це Derma E. Усі посилання залишу внизу, для того, щоб не було лупи, щоб не було проблем зі шкірою голови, тому що в мене це частенько буває. Дуже класний засіб, шампунь не дуже, а ось бальзам А саме для шкіри голови просто кохання. Ну, дивіться, я одразу беру фен, я ним вже скористувалася, але просто хочу вам показати, як він виглядає. А насправді я ним задоволена, але, наскільки я розумію, оригінальний фен, який не йде а, якби у цьому усьому наборі, він працює потужніше, він а, більш такий ефективний а, щодо сушки волосся. Цей, в принципі, працює непогано, але а, у порівнянні із оригінальним він а, не такий сильний, я би так сказала. Ним я зазвичай просто просушую коріння волосся. У мене тут ще трошечки там лишилося а, позаду вологе волосся. Вибираю я зазвичай а, теплий режим. Я одразу вибираю або двійку, або трійку, ну, максимально, якщо я а, маю мало часу, і просушую. Давайте зараз просушу разом з вами. Так, ну волосся ми просушили, ви тепер бачите ось мою situation. А, волосся і не курчаве, і не пряме, це щось таке середнє, незрозуміле. Далі, дивіться, в мене є ось така насадочка, я її просто обожнюю. Ви знаєте, ця насадка, вона просто е, робить якісь е, дива з волоссям. А взагалі, коли приходиш до перукаря, вони усі мають ось такі насадочки, але так як вони це роблять, мені не вдається повторити вдома. Я не знаю, в чому проблема. А в мене є і пінка, і лак, і сам Dyson, і гребінець в мене є класний, професіональний. Тобто я не <laughs> розумію, можливо, просто вся справа в руках. Бо, вірніше за все, просто потрібно <laughs> мати руки з того самого місця. А, так. Дивіться, я розділяю волосся. Я беру ось таку прядку і починаю її просушувати і витягувати її наверх. І дивіться, ще ось така фішка, яку мені порадила моя перукар. Вона мені радила користуватися в різні сторони, тобто спочатку ви берете прядку і робите ось так, а потім ви забираєте прядку і робите на себе. Тобто, щоб не було в одну сторону, для того, щоб зберігався і об'єм, бачите, одразу ж волосся таке а, дуже при... Ой, дивіться, який блиск. Воно приємне, воно таке дуже м'якеньке. Те ж саме я зроблю і з задньою частиною волос. Ось я вибираю собі ось такий шматочок і з ним буду зараз працювати.
Ну, а поки я роблю свою укладку, трошки розповім про своє волосся. Я тільки що скінчила приймати вітаміни. Зараз у мене така невеличка пауза. Вітаміни я завжди замовляю з iHerb, тому що після пологів мене, ну і вагітності, в мене випало, як мені здається, пів голови. <laughs> Я думаю, всі дівчата мене зрозуміють. Зараз волосся в більш-менш такому непоганому стані.
А, так, бачите, що я все ж таки користуюся брашем, мені подобається ефект після нього. Волосся таке гладеньке, кутикула пригладжена, мені все дуже-дуже подобається. Але все одно, якщо лишити ось так, то вигляд буде не дуже охайним. Тому я все ж таки кінчики хотіла б по закінченню своєї укладки накрутити на ось такі насадки. Єдиний мінус у цих насадках – це те, що їх потрібно постійно міняти, вони, блін, нагріваються, це піпець як незручно, тому мені в цьому плані більше подобається нова версія Dyson, тому що там все зручніше. Ось, ще раз трошечки вирівняю волосся. Бачите, воно вже таке, знаєте, більш слухняне, розкішне, мені подобається.
Далі найважливіше це ось ця, бачите, задня частина, ось цей чубчик, я не знаю, як його правильно назвати.
Отже, я виділяю частину волосся саме е, позаду і починаю його витягувати брашем. Це дуже дієвий спосіб для того, щоб трошечки припідняти коріння, щоб волосся виглядало більш об'ємним, ну і взагалі пригладити кутикулу. Працюю також біля скронь, це моя проблемна територія. Ну, може, не така проблемна, як Крим, Ел Ен Ер і Д Н Р, але повірте мені, дівчата, щось на кшталт цього. Ну, отже, працюємо по всій довжині. Я, в принципі, могла би залишити волосся ось так, просто витягнути його на браш, ну і якби все. Цього робити не буду. І все ж таки скористаюся цими насадками. Вони мене трошки бісять, <laughs> тому що я частенько починаю тупити, не розуміти, в яку сторону воно там крутиться, особливо коли я поспішаю. А, ну так, я маю надію, що я не одна така. Тим не менш, я хочу собі придати такий більш салонний ефект. І я беру одну з насадок, починаю закручувати саме кінчики. І я роблю це для того, щоб мати такий, знаєте, ефект, типу як завитку, саме ось на кінцях. Хоча ними також можна робити такі об'ємні локони. Дуже класно це виглядає, якщо у вас довге волосся. Я бачила дуже багато різних тюторіалів, і там це просто виглядає шикарно. І небагато часу, насправді, це займає, коли є волосся, і коли ось такі більш-менш маленькі пасма волосся, працює все досить швидко. Бачите, я проходжуся абсолютно по всім кінчикам і таким чином працюю абсолютно з усією довжиною.
А, чи це шкодить моєму волоссю? Я рахую, що так. Я не буду тут, знаєте, доказувати вам, що ні, Dyson, він абсолютно безпечний для волосся. Ні, воно, ну, воно стає більш сухим. А якщо я от помічаю, якщо я користуюся досить таки часто, то я помічаю, що волосся сухе, я тоді там відрізаю вже кінчики. Ну, тобто, ну, реально це факт, не буду брехати, але чи а, відмовилась би я від свого набірчику, чи, наприклад, якщо б там повернутися три роки назад, чи там купувала би я його? Однозначно так, тому що це а, ідеальний варіант укладки вдома, а, якщо ви хочете реально мати такий класний а, салонний ефект, а, не витрачаючи на це великі гроші. А якщо, допустимо, порівняти Dyson із оцими спеціальними бігудями, які там, типу, з якими там можна спати, я вам їх показувала, ну, такі коштують майже там в десять разів дешевше. В принципі, ну, якби я не проти. Єдине, що з Dyson це швидше, а, а з тими потрібно спати, там їх накручувати на вологе волосся. Якщо вам окей, то, ну, чому б ні? А мені просто <laughs> здається, якщо є Dyson, це швидше. Не можу сказати, що один в один ефект, все ж таки після Dyson укладка більш така, знаєте, хмаринкова, а, тут більше повітря, більше об'єму, ну, тобто, ну, одразу помічаю, що, ну, якби це фен, і це факт. А, тому я в захваті, насправді в захваті, і раджу, якщо є можливість, придбати собі або там замовити у якості подарунка, тому що це реально працює і це надає вам сто відсотків до вашого настрою.
Ну і далі, після того, як я накрутила трошки свої кінчики, я хочу ще пройтися ось таким спрейчиком для блиску волосся. Я його просто обожнюю, у мене ці баночки просто улітають кудись незрозуміло куди, тому що я просто ним користуюся і зранку, і ввечері, і коли мию волосся, і коли роблю якусь укладку. Ось трошечки нанесу його на усю довжину. Бачите, волосся виглядає більш охайно. Ну, в принципі, все. Лаком я інколи користуюся, якщо є бажання, але зазвичай це не часто роблю, тому що я не дуже полюбляю. Зараз я просто собі прицеплю, щоб воно так трошки, знаєте, застигло на місці. Ось так я полишаю Закліпку на волосі десь так хвилин на п'ять, потім я її зніму і, в принципі, в мене буде вже а, готова укладка. Зазвичай я просто це роблю для того, щоб бистренько собі зробити макіяж, а, і після цього вже прибираю всі закліпки і маю вже фінальний результат. Дівчат, ну ось ми маємо фінальний результат. Мені дуже подобається така, знаєте, дуже швиденька укладочка за десять-п'ятнадцять хвилин. Я зазвичай не люблю робити такі, знаєте, дуже пафосні кучері, такий занадто великий об'єм. Мені достатньо і цього. А, так як я вже сказала, я в захваті від ось цієї насадки. Мені здається, це реально must have. А, звичайно, можна, мабуть, придбати від іншої компанії щось таке подібне, але мені подобається це у купі із ось цими насадками, тому що вони можуть придати такий реально більш салонний ефект волоссю. Фен, я в нього... Стосовно фену, я від нього не у великому захваті, як вже сказала вам. І також в мене є тут ще декілька насадок, якими я постійно користуюся, які, в принципі, мені підходять, і я їх дуже люблю. Користуюся саме, коли в мене немає часу для того, щоб просто вирівняти і витягнути волосся. В принципі, це працює ок, але якщо взагалі немає часу, то беру просто браш насадку і по всій довжині. Єдине, що не буде такого ефекту, от як після цієї насадки, але також працює непогано, особливо якщо хочеться зробити ефект на короткому чубчику, щось таке більш, знаєте, нормальне, щоб це виглядало охайно. Тому, в принципі, я можу радити цей набірчик. Єдине, що якби я купувала зараз, я би, мабуть, придбала собі саме синю версію, тому що там є ці насадки, які можна, знаєте, крутити в різні сторони і просто не змінювати, а мати просто одну собі насадку. І це дуже зручно, на мій погляд, набагато зручніше, ніж ось цей рожевий набір. У мене було все на сьогодні. Я маю надію, що це відео було для вас максимально корисним. А ми з вами побачимось, почуємось і па-па!